Фанера, пластик і дерев'яні деталі. На фото приклади знищених макетів озброєння. По них росіяни скеровують свої дороговартісні дрони, а подекуди й ракети. Одна приманка може прослужити кілька місяців, перш ніж повністю втратить початковий вигляд. Уперше інформація про те, що Збройні сили України застосовують на полі бою макети озброєння, стала відомою влітку дві тисячі двадцять другого року. Західні ЗМІ через брак офіційної інформації проводили власні розслідування. Виявилося, тоді російська армія полювала на дерев'яні макети систем залпового вогню «Хаймарс» в Україні. Міноборони країни-агресорки чи не щодня звітувало про знищення цих установок. За інформацією видання The Washington Post, точні копії робили в режимі цілковитої тиші.
Українські макети були зроблені з дерева, але через об'єктив російських безпілотників, які передають дані про їхнє місцезнаходження на морській крилатій ракетоносці в Чорному морі, їх не можна відрізнити від артилерійської батареї. Після кількох тижнів перебування в польових умовах макети привернули увагу щонайменше десяти крилатих ракет «Калібр», що стало успіхом. Цей досвід спонукав Україну розширити виробництво копій для більш широкого застосування на полі бою. Із допису видання The Washington Post.
Розробники розповідають, вимоги до сучасних макетів зброї доволі жорсткі. Приманки повинні імітувати не лише зовнішній вигляд, але й мати радіолокаційні, акустичні властивості, ідентичні до тієї техніки, яку копіюють. Муляжі треба маскувати досить ретельно для того, щоб ворог не відчув пастку. Важлива й умова використання макетів – це мінімальна кількість людей, потрібних для обслуговування, аби не наражати їх на підвищену небезпеку.
Макети, вони дуже ефективні, це дуже ефективне знищення російської економіки, ну тому що ми за смішні кошти з нашого боку знищуємо дуже високовартісні боєприпаси, якими стріляє ворог по цим макетам.
Експерти констатують, сплеск виробництва макетів в Україні стався на тлі повідомлень про гостру нестачу снарядів на передовій. Головна ідея використання приманок – виснажити противника. Та були випадки, коли загарбники не просто клювали на макети, а й намагалися їх затрофеїти. В одну з таких пасток окупанти потрапили в Запорізькій області. Безпілотник загарбників нібито зафіксував кілька танків «Леопард» та західних Б М П. Вони вирішили привласнити знайдене. Щойно військові країни-агресорки наблизилися до фальшцілей, їх накрило вогнем артилерії. Згодом виявилося, що це були муляжі, зроблені з металу й гуми.
Я можу вам назвати цифри, ну те, що не є секретним, по, конкретно по використанню макетів М сімсот сімдесят сім. Ми їх робимо з фанери, вартість такого макета двадцять, ну там, в залежності від партії, від розміру партії, від двадцяти двох тисяч до двадцяти шести тисяч гривень наразі.
Типовий такий макет, він на себе збирає, ну збирає, мається на увазі, по ньому ворог б'є, типово приблизно як мінімум три ланцета. Ланцет вартує приблизно сорок тисяч доларів.
Макети роблять із дерев'яних щитів, обшивають техніку, що не підлягає ремонту, використовують пластикові труби, диски, піноблоки, старі шини, листи металу тощо. Майструють навіть надувні приманки. Об'єкт повинен функціонувати без постійного обслуговування, а процес монтажу відбуватися непомітно для ворога.
Макети – це також бойові одиниці, які обслуговують люди. Їхнє головне завдання – ввести ворога в оману. Росіяни витрачають до чотирьох мільйонів доларів для пуску однієї ракети «Іскандер». Макет коштує до двадцяти п'яти тисяч доларів, що значно дешевше, ніж один «Іскандер». Якщо говорити про «Кинджал», то ракета такого типу коштує до п'ятисот мільйонів гривень. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України.
Окупанти теж, на жаль, переймають досвід зе ес у. На полі бою нині зустрічаються макети російської техніки і озброєння. Та мова не лише про лінію фронту. Нещодавно з'явилася інформація, що росіяни почали розміщувати фальшиві зенітно-ракетні комплекси ес триста і ес чотириста на Далекому Сході. Дослідники певні, такі маневри покликані замаскувати справжні переміщення З Р К. Зрештою, викривачі розуміють, що російські макети недосконалі. У приманок неправильні габарити і форми, та й забарвлені вони у надто яскраві кольори.
Найбільш пріоритетними цілями, які наразі є на фронті, це артилерія. Як була, так і залишається. Ну, тому що артилерія – це основний засіб знищення особового складу, укріплення всього іншого. Також точно відомо, що виробляються макети радіозасобів, ну, тобто засобів зв'язку, ну, тому що вони також є в пріоритеті у наших бійців. Ну, тобто це і еф пі ві-дронами б'ють по таким засобам, ну, по антенам, по високовартісним. Засоби споглядання, ну, у них є такий Муром М, і є, вони робили спроби робити схожі макети, ну, які імітують ці вироби. Також зустрічалися міномети, ну це точно є, тому що самі росіяни публікували фотографії.
Про те, як змінюватиметься військовий камуфляж і якими будуть приманки для противника у війнах майбутнього, вже сьогодні міркують експерти. Дехто вважає, що межа між макетами та справжньою зброєю буде все більше розмиватися. Роботизовані фальшцілі використовуватимуться не лише для того, щоб ошукати противника, але й для нападу. Та найголовнішою залишається мета приманок, коли ворог витрачає дороговартісне озброєння для знищення значно дешевших приманок.